Сонце, це ящик освобождай.
Тримай, що тяжке? Не важке. Ой, капець. Зараз, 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 зараз. Ох, свіженький баличок. Клас. Парує. Як класно парує, да?
Супер.
Холодіна на вулиці. 10 градусів морозу. Сніжок у нас трошки впав. А ми працюємо.
Красота.
Ох, клас.
Це вже завтра поїде.
Ну так, до завтра має
охолонути.
Да, це ж цю табуретку можна відсунути. Скільки в нас балика?
Нормально.
Як ми попрацювали? Красота. Який гарний колір.
Ось така була одна загрузочка.
Колір прям дуже класний. Який гарний, ну, близенько. Який. Красота. Хто хоче гаряченького баличка, приїжджайте в гості. Розріжемо і спробуєте. Лиш з пляшкою.
Якою?
Все, Працюємо далі.
супер.